Отже, доброго дня, вітаю всіх на каналі Шит Хепенз. І сьогодні поговоримо про фільтри для очистки води, якщо у вас вода із власної скважини, чи там одна скважина, допустимо, на кілька будинків, а не з міської каналізації, чи з водоканалу, так точніше. Ось як бачимо, вони доволі часто забруднюються, поки скважина відносно свіжа. Кажуть, що десь орієнтовно 3 роки треба чекати, поки вона вимиється. А деколи ще і бувають якісь обвали, там, можливо, під час зливи чи після того, як сніг сходить. Тому потрібно в першу чергу завжди думати про те, щоб вам було зручно і легко доступитися, бо поміняти фільтри — це не так просто. Ось як бачите, місця доволі є нормально, щоб я міг зайти і їх розкрутити. Їх розкрутити — це доволі теж непроста справа. І, звісно, потрібно перекрити усі краники на вхід і на вихід, тому що з обох сторін може піти вода в них, і ви будете мати просто калюжу, здоровенну калюжу і пирсинг. Тому навіть перекриваю. Ось, покажу, якою штучкою ми розкручуємо. Це ось такі кран, ну, якби ключики, можна сказати, які дозволяють захопити оціми зубками між спеціальні каналики на колбах, і ми можемо його крутити. Я вже злегка двома руками підкрутив, тому ось я тепер можу ось так розкручувати. Як бачимо, нам інколи потрібно реально трохи місця нормально. І ось, коли я перекрив всі краники, то не тече. Ось, як бачимо, доволі таки нечисто. Ось навіть на цьому кілечку ось такий пісок назбирався. Зараз ми його сполоснемо. Ось так. Також обов'язково дійсно майте якусь підставочку, тазічок, щоб можна було злити воду і не боятися, що десь розплескається. Це потім я зілью, допустимо, на вулицю, підсохнуть фільтри, і я їх просто можу викинути в сміття. Ось давайте подивимось, які вони. Які вони гарні, так? Ось, бачите, аж на палець переходить цей бруд, цей пісок. Отже, а які фільтри взагалі ставити? Є ось варіант, наприклад, один. Це на вхід спочатку ставимо нитковий, так як він відбирає на себе фактично все, дуже гарно фільтрує. Другий варіант, на другу ставимо такий поліпропіленовий. Я їх брав по 5 мікрон, щоб більше фільтрували. Так, якщо вони заб'ються, то, звісно, тиск в системі впаде і буде, ну, напор мене менший. Ось, але зараз, останнім часом, вже я замінюю фільтри, ну, буквально раз в місяць, раз в 2 місяці. Ну так, тому це не так вже й критично.
Є ще варіанти ставити два поліпропіленових на обидва місця. Один плотнішенький, а інший, наприклад, наперед 10 мікрон, назад 5 мікрон. І теж, як варіант, непоганий, і тиск не падає, але мені здається, що є шанси більше піску отримати. Не хочеться, звісно, техніку вбити. Ось, тому ви дивіться вже, пробуйте, теж експериментуйте, так як і я не сантехнік ні разу. Але я теж експериментую, дивлюся, яка вода тече. Наприклад, от після заміни фільтра відкрили кран, подивилися, набрали там, наприклад, великий кувшин скляний, подивилися, що буде з водою. Ось, і так кілька разів, допустимо, через тиждень, потім ще попробувати, спробувати дивитися, що краще вас фільтрує. Тобто це можна все якось руками проекспериментувати, подосліджувати, що і все залежить, звісно, від того, яка у вас скважина. На кухні ж можна собі ще окремо поставити фільтр на питну воду, тобто ще таку систему з кількох фільтрів, там можна з вуглецевим. Ось сюди з вуглецевим, наприклад, не піде, тому що там потрібно, щоб вода дуже довго текла через нього. Отак малесенькою цівкою потроху, щоб воно дійсно очищалося. І тому у вас питна вода зазвичай не під великим напором тече. Ну, все, зараз будемо закручувати. Після того, як ми зафіксували, можемо відкривати всюди воду. Ось, бачите, вода пішла, пошуміла. Ось тут основне, зараз відкриваємо далі. Ось. І ось. От. Вода в нас пішла, і нам важливо буде подивитися, чи ніде не тече. Можна ось так рукою попробувати. Може бути десь і навіть конденсат якийсь іще, тому не спішіть зразу перекручувати. Буде видно, наприклад, по вашому тазику, якщо ви покористаєтесь водою там кілька хвилин, наприклад, повключаєте всюди крани, ну, от подивитесь, якщо десь іще вода тече, капає, то можна буде спробувати перекрутити. Так, цей в мене сухенький, цей злегка був мокрий, але зараз, здається, потік уже припинився. Йду перевіряти. Ну, поки що все, тоді ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.